Я вас дуже налаштовую саме на цей новий місяць в Леві, почути своє серце, почути свою душу, діяти все ж не з позиції его, а діяти більше з позиції щирого наміру і щирого бажання. Всім hello! Говоримо сьогодні з вами про новий місяць у Леві, і ви готові до цієї розмови. Мене звати Наталія, я астролог і таролог. І перш ніж ми з вами перейдемо, як зазвичай, до прогнозів за знаками зодіаку, я хочу дещо обговорити ось цей загальний фон цієї астрологічної події. Чому? В інстаграмі я дуже багато писала про ретроградні планети, які зараз у нас ретроградять. От це в нас і Меркурій, це таке, знаєте, найменше зло. Також у нас ретроградить Плутон вже досить давно, ще з травня місяць. Ретроградить також і Сатурн, і Нептун. І також Уран у нас змінив знак зодіаку і перейшов у Близнюки. Навіть людина, яка не сильно розбирається в астрології, може зрозуміти, що ось ці ретроградності, можливо, вони будуть впливати на нас з вами не досить позитивно. І я хочу вам дати певні такі підказки, саме, знаєте, ось на такому просторі вже я маю більше, якби, можливостей розповісти про все, що відбувається. І безпосередньо, звісно, поєднаю все із новолунням. А насправді, коли ми кажемо про новий місяць, то ми з вами можемо відразу відчути, знаєте, якийсь такий новий імпульс, заряд енергії, клас, я хочу діяти, хочу розвиватися. Ось це все може бути, але на досить короткий термін, тобто на декілька днів, можливо, навіть в сам день новолуння ви цього і не відчуєте. Чому так? Тому що ось ці ретроградності, які зараз є, вони нас дуже сильно сповільнюють. Тобто ми з вами можемо відчувати такий спад енергії, особливо, знаєте, за енергіями Нептуна, це така апатія, хочеться більше спати, більше відпочивати. За Сатурном ми самі на себе тиснемо, тому що нам от треба, є почуття обов'язку. Меркурій додає нам певних проблем, щось ламається, щось затримується, якісь покупки здійснюються не такі, які потрібно, треба щось обмінювати. Ось цей фон, він дуже хаотичний. От, і ще й Уран, який там от сьомого липня змінив знак, і багато хто міг якраз відчути якісь радикальні, неочікувані зміни у своєму житті, або якісь, знаєте, такі нові усвідомлення, які у вас, які до вас прийшли. Якщо використати ці ретроградності на свою користь, тобто, знаєте, десь щось переробити, десь повернутися до незавершених справ, десь, можливо, закінчити якесь навчання, десь щось переробити. Це дуже класно. Можливо, хтось, ну, тут же ж у нас ще піднімаються різні теми, так? Тобто хтось може захотіти завершити певні стосунки, хтось може захотіти навпаки повернутися до колишніх партнерів. І там, знаєте, ці жарти про ретроградний Меркурій, що тільки Меркурій ретроградний, все там колишні пишуть, і не забувайте, що ми теж чиїсь колишні, до когось хочеться повернутися, написати, переграти історію.
Е, таке присутнє. І я як астролог, я не можу сказати, що це суто негативне явище. Іноді е, ми можемо повернутися до певних людей, як ділових партнерів, так і в особистому житті, для того, щоб дозавершити щось, щось усвідомити. Можливо, ви повернетеся вже зовсім на іншій енергії, на більш там дорослішій енергії або на більш серйозній. Тобто тут в кожного, знаєте, своя така особиста ситуація. Але такі загальні рекомендації, якісь такі загальні тренди, тобто там щось не купувати дороге, не підписувати якихось документів. Так, от ви зараз спостерігаєте хаос не тільки всередині себе, не тільки в житті своїх близьких, а й в тому, що відбувається навколо нас, тобто в нашій державі також і також, відповідно, на міжнародній арені. Тобто ми з вами звикли до певної напруги, але зараз ця напруга, ніби, знаєте, виросла в ікс десять. Ось так. Тому, справді, ось це новолуння, яке буде відбуватися, воно може дати нам імпульс, таке, ніби, знаєте, просвітління на певний час, коли ми побачимо, що ось туди я хочу рухатися, там я хочу порадувати свою ось цю внутрішню дитину, задовільнити своє его. І тут я хочу плавно якраз перейти до того, про що ж знак Лева. А Лев – це наше велике серце, це наше его, це наше задоволення, щастя і таланти. Наш сонячний знак зодіаку, умовно кажучи. Кожен з вас в своїй карті має положення в знаці Лева. Це може бути там не планета в знаці Лева, там не обов'язково сонце в знаці Лева, але це може бути дім гороскопу, наприклад, в знаці Лева. Саме в цій точці ви відчуєте певний імпульс і певне ось це просвітлення. Звісно, на ретроградностях будуть повертатися ще минулі образи. Наприклад, ваше его десь заділи, десь вас дуже сильно не оцінили, десь ви відчули, що ну, якось не так до вас ставилися, ви це будете згадувати. Про почуття любові також буде підніматися. Хтось захоче, знаєте, вступити в стосунки, і це в нього буде просто ідея фікс. Хтось захоче розірвати стосунки. Ну, часто на ретроградностях, якщо стосунки розриваються, вони потім повертаються. Це може бути такий агресивний імпульс. Тобто ось ці теми будуть дуже сильно у нас підніматися. Так як знак Лева, він ще про щедрість, то, можливо, ви захочете з кимось поділитися своїм щастям, своїми талантами, своїми ресурсами. Це буде дуже добре. Але все ж е, тут трошки треба, знаєте, повернутися до себе, до якихось своїх таких егоїстичних бажань. Можливо, комусь їх взагалі не вистачає, цих егоїстичних бажань, хтось живе в постійній жертовності. І отут треба подумати, а що хочу я насправді? Чи задоволені всі мої бажання? Тому що зараз ви зможете за цим знаком Лева і за цим новим місяцем закласти події саме по цій сфері, по сфері вашої радості, задоволення, щедрості, вашого его. Ви можете закласти події на півроку. От, і протягом наступних півроку подумайте, що ви хочете. Тобто ви хочете далі бути в тіні, чи ви все ж хочете виходити на арену, на сцену, тому що знак Лева, він більше про сцену. Просто в когось ця сцена проявляється, наприклад, у сфері особистого життя, в когось у сфері роботи, у когось там якихось поїздок. От ця сцена є в житті в кожного з нас, але ми проявляємося по-різному. Тому не треба бути, знаєте, тільки такими категоричними і думати, що знак Лева і лев – це тільки про сцену таку, знаєте, загальновідому, типу на телебаченні чи якась там зірковість. Ні, кожен з нас лев у своєму житті, ось десь ми з вами проявляємо свою ось цю царську натуру. Я не можу не сказати все ж про певні напруження. Дивіться, цей новий місяць, він у нас відбувається на доволі напружених аспектах. В нас там Марс і Венера конфліктують, то ось це таке напруження між чоловіками і жінками може бути. Хтось захоче імпульсивно розійтися, посваритися, вступити в конфлікт, непорозуміння, це все може бути. І ще один важливий аспект – це напруження між Сонцем та Плутоном. Буквально, коли Плутон подавляє Сонце. Тобто у нас може бути ось цей імпульс, так, я хочу, я зможу, я буду, але Плутон такий: точно? <laughs> Я в тебе перепитую, точно чи ні? І, можливо, десь доведеться через певний супротив прорватися, через певний супротив зрозуміти, так, це моє, я хочу. І, звісно, якщо ви дієте на супротиві проти Плутону, то Плутон, він потім винагороджує. Ну, це така, знаєте, такий закон от, астрологічний. Може бути важко, неймовірно складно, от, але у вас вийде, якщо ви продавите, умовно кажучи, своїм прагненням, своїм щирим бажанням і щирим наміром. Ще важливо, завжди на новий місяць ми там ставимо там якісь цілі, бажання, так? На цей новий місяць є багато напружень, але якщо ваше бажання, ваша ціль є дуже щирою, і ви зараз розумієте, по яких сферах у вас ця щирість може проявитися, то бажано ось там це якесь одне бажання собі зафіксувати або декілька бажань зафіксувати і рухатися далі в напрямку цього протягом наступних півроку. Так, ці наступні півроку можуть бути складними. Я вас не налаштовую на те, що все там збудеться, знаєте, за велінням чарівної палички. Ні, тут доведеться попрацювати, докласти зусиль. І ось це напруження між Сонцем і Плутоном, воно якраз і підкреслює те, що ну, постарайся, доведи. Ми з вами зараз живемо в таких реаліях, що треба брати відповідальність, що вже не працює візуалізація тільки, працює тільки наш щирий намір і наші дії конкретні. От, просто планети, вони нас підтримують, вони нам дають вектор, і ми можемо з вами більш ясніше в цих всіх ретроградностях і переходах бачити своє якесь призначення, свій якийсь шлях і, можливо, туди рухатися, куди завжди бажала наша душа. Я вас дуже налаштовую саме на цей новий місяць в Леві, почути своє серце, почути свою душу, Діяти все ж не з позиції его, а діяти більше з позиції щирого наміру і щирого бажання. Завжди Всесвіт нас чує, якщо ми щиро чогось бажаємо. Буває так, що якісь наші бажання не збуваються тільки через те, що Всесвіт нас оберігає і що ці бажання нам на даний час просто не потрібні, тому що ми до них не готові, тому що там, наприклад, можливо, люди, яких ми хочемо бачити в своєму житті, теж до цього не готові. Можливо, ті ресурси, яких ви бажаєте, ви до них не готові, або ж ті ресурси, яких ви бажаєте, вони для вас замалі, для вас Всесвіт готує щось більше. Тому ще й на цей новий місяць старайтеся переналаштовувати свою реальність, переналаштовувати свої думки. Ми живемо в складних умовах, ми з вами обрали собі такий маршрут на цю землю доволі таки турбулентний, так? От, але іноді варто собі сказати «don't push the horses», в тебе все вийде поступово, помаленьку, але просто не сходь зі свого шляху. Далі ми з вами переходимо до прогнозів за знаками зодіаку по тих сферах, де у вас буде якраз відбуватися цей новий місяць. Ви собі зорієнтуєтеся, подивитеся. В першу чергу ми дивимося за асцендентом, за сонцем і додатково розглядаємо ще знак місяця. У кожного з вас різні положення натальної карти, і іноді так буває, що по якомусь знаку у вас найбільш буде відіграватися цей прогноз. Але все ж, звісно, асцендент – це основоположне. Якщо ви не знаєте, ви можете написати в коментарі, я вам обов'язково допоможу і відповім. У мене тут є мої записи, як зазвичай, для того, щоб я не заплуталася, тому що ретроградний Меркурій, так, ви знаєте, я і так помилки в текстах роблю, хто підписаний на мій інстаграм, знає ці всі моменти. Овни, у вас це п'ятий дім. П'ятий дім відповідає за нашу радість, за наше щастя, за наших дітей, за наші творчі таланти. Буквально це дім сонця і дім лева, тому ви можете якраз ловити ці імпульси, навіть якщо, можливо, не на довший час. Хоча овни, я знаю, що ви дуже активні, дуже цілеспрямовані, ви любите, щоб у вас все то ось так от горіло в руках і досягати чогось для вас, це, знаєте, така звичайна дія. От, тому, будь ласка, у сфері своєї особистості, того, що ви хочете, своїх талантів, ставте перед собою цілі. Намагайтеся якось, знаєте, в більшій мірі радувати себе в цей час. Вам також необхідно намагатися розкривати в собі щось нове. Можливо, ви довгий час боялися проявитися, навіть в соцмережах, там викласти якусь гарну фотографію, записати якесь відео, потанцювати під якусь музику. Коли, якщо не зараз? У вас не так багато часу на цій планеті, тому давайте, розкривайте свої таланти, радуйте свою внутрішню дитину, реалізовуйте себе, і у вас на півроку такий хороший має бути стимул розвинути те, що ви любите. Далі у нас ідуть тельці. Тельці, у вас четвертий дім. От дивіться, у вас можуть бути якісь такі питання, які будуть стосуватися вашого дому та сім'ї. Хтось може нарешті започаткувати ремонт вдома. Хтось може подумати про те, щоб продати, наприклад, свою власність і знайде гарних інвесторів там, чи не інвесторів, покупців, так?
Хтось може, ем, ну, в когось може там статися народження дитини в роді, в сім'ї. Такі, знаєте, більш позитивні події можуть відбуватися. Е, також ви можете вирішити щось купити. Можливо, це буде придбання якоїсь власності або просто покращення свого сімейного затишку. Можуть, звісно, ще підніматися певні, знаєте, такі психологічні моменти. Е, тобто, так як ось цей новий місяць, він трошки напружений, так, то у вас можуть бути певні емоційні вибухи, які будуть стосуватися саме того, як ви себе позиціонуєте, наприклад, у вашій сім'ї. Це може бути. Але закладайте на майбутнє гармонію, щастя, радість у своє сімейне і родинне життя. Це дуже важливо саме на цей новий місяць. І працюйте над тим, щоб у вас там протягом наступних півроку все ж була ось ця гармонія, відчуття щастя і задоволення в сім'ї, щоб вам ваше місце, в яке ви приходите відпочивати, подобалося. І потім через півроку будемо з вами підводити підсумки саме по цьому дому. Далі, близнюки. У вас це третій дім, знаєте, для вас це класний дім, ви любите цей дім, тому що ви в ньому почуваєте себе найбільш гармонійно. Вас можуть чекати якісь поїздки, можуть бути на недалекій відстані, якісь подорожі, спілкування з друзями, з однодумцями. Може бути дуже багато якраз таки, знаєте, такої активної роботи, тобто спілкування, комунікація, ну, те саме, так, спілкування, якісь зустрічі, документальні справи можуть підніматися, так як у нас Меркурій ретроградний і ви в нас меркуріанці, так, то будьте уважні все-таки з документами, не започатковуйте прямо якесь оформлення чогось, так, але ви можете просто переглянути там певні якісь свої цілі стосовно того, може хтось там планує оформити закордонний паспорт, от після одинадцятого серпня можете цим зайнятися. От якщо хочете купити якусь техніку там для вашого розвитку, навчання і так далі, теж бажано потім, після одинадцятого вересня, але у вас будуть підніматися ці теми, що ви щось хочете купити, що ви щось хочете змінити. А, можливо, ви познайомитеся з кимось, з якимось новим оточенням і будете дуже активно з ними спілкуватися і чомусь навчатися. У вас такий, знаєте, більше йде активний період у вашому житті. Далі йдуть у нас раки. Раки у вас це другий дім. Вам необхідно переглянути ваші ресурси, ваші цінності, що у вас є, чого у вас немає, що б ви хотіли здобути, що б ви хотіли купити. І перегляньте, будь ласка, як ви ставитеся до себе, чи цінують вас інші люди, чи задоволені ви тим, як ви себе несете в цей світ, чи задоволені ви тим, як ви говорите, тому що тут ще ваш голос теж відіграє роль, як ви харчуєтеся теж, чи задоволені ви цим. Можете переглянути ці сфери, особливо на ретроградностях можна це все змінити і потім наступні півроку жити в радості і в гармонії. Тому, будь ласка, фінансову сферу налагоджуємо, сферу харчування налагоджуємо, ну і сферу того, як ми себе цінуємо.
Далі в нас ідуть, звісно, леви. Леви, дивіться, тут ще таке сонце. От це все для вас, тому що це ваш новий місяць. Будь ласка, запалюйте своє сонце, відкривайте свої таланти. Ви можете подумати про те, що ви хочете десь проявитися, щось розпочати, щось нарешті започаткувати таке, що ви завжди мріяли. Це потужне новолуння для вас. Нехай воно трохи на напружених аспектах, але ви все одно маєте ось цей імпульс реалізувати. Закладіть собі, у вас якраз дні народження будуть, так? Закладіть собі ось цей новий імпульс в тому, ким я хочу бути, яким мене бачать інші люди, яка моя особистість, яка моя зовнішність, як я одягаюсь, як я виглядаю, чи достатньо мені спорту в моєму житті, чи почуваю я себе щасливим. От ці всі сфери будуть дуже підніматися, сфери вашого я, вашого его, і чи задоволене воно. Якщо у вас там були якісь, знаєте, протиріччя з іншими людьми, пробачайте, рухайтеся далі, вам в новому циклі якісь образи не потрібні. Ідете з чистою совістю в новий етап вашого життя. Тому я вас ще наперед вітаю з днями народженнями, от, тому що у вас якраз запускається новий цикл, ваші соляри. Далі діви. дванадцятий дім, е, ну трошки рефлексії вам не завадить, так? Можливо, ви е, зрозумієте, що треба трохи переоцінити оточення, переоцінити трошки свій внутрішній світ, можливо, більше заглибитися в себе, якісь нові усвідомлення. Щось ви, діви, будете все-таки копатися в собі, і я впевнена, що е, щось ви розкопаєте, якісь нові усвідомлення. Можливо, хтось з вас захоче піти більше в духовну роботу. Хтось може розпочати роботу з психологом, хтось може розпочати навчання якимось езотеричним наукам, тобто робота з психікою, з підсвідомістю. Звертайте увагу на ваші сни, оце вас буде хвилювати. Але так як це новий місяць, то закладайте, візуалізуйте найкращий сценарій вашого життя. Звертайте увагу також ще й на ваше здоров'я, тому що за дванадцятим домом у нас не тільки психіка, а ще й наше фізичне здоров'я, тому звертайте увагу і думайте, можливо, вас щось виснажувало. Якщо щось виснажувало, ну, пора, можливо, з цим прощатися і йти в щось нове. Можливо, будуть якісь пропозиції. Після одинадцятого серпня тоді реалізовуємо. Далі, Терези, у вас це одинадцятий дім, дім соціуму, так, дім майбутнього, дім того, що ви хочете у своєму майбутньому бачити, дім колективів, нових людей, дім ідеалів, мрії. От є така карта в Таро, зірка, і, можливо, ви хочете дотягнутися до якоїсь мрії, до якоїсь зірки, і от зараз можна закладати це все на своє майбутнє. Для вас, так само, як і для дів, теж е, необхідно трохи візуалізувати, трохи заглиблюватися в себе, але ще й, можливо, якісь прориви, тому що це ще дім Урана, тобто ви можете відчути, що клас, я, у мене є якась ідея, я нарешті її буду реалізовувати. Зараз ви можете над нею так трохи попрацювати, а потім вже більш активно її реалізовувати. І тут ще такий важливий момент, що Якщо ви вже давно про щось думали або давно над чимось працювали, зараз ви можете навіть отримати, знаєте, перші такі дзвіночки, що у вас все вийде. Тому будьте спостережливі до простору, до знаків, до людей, до колективів особливо. Можливо, якісь люди нові у ваше життя прийдуть, а можливо, так буде, що ви змінили роботу і ви зараз в новому колективі, і ви звикаєте до нових людей, ви шукаєте собі друзів. До речі, друзів можна знайти в цей період за левом і в інтернеті, тобто якісь такі е, соціальні мережі, проявлення через них теж виходить на перший план. Тому е, у вас будуть ці імпульси проявляти себе, шукати нових людей, втілювати щось нове, працювати з ай ті-технологіями. Ось це прям для вас супер. Далі скорпіони, у вас це десятий дім, у вас це дім кар'єри, статусу, визнання, авторитету. Тому дивіться, скорпіони, вам необхідно запустити на наступні півроку щось у сфері вашої роботи, кар'єри і того, що ви давно хотіли. Це може бути як власна справа, це може бути як робота на когось, і це може бути якесь покращення у сфері роботи. Комусь, можливо, дадуть підвищення, хто в когось зміниться керівник, теж таке може бути. Хтось може звільнитися і піти на кращу іншу роботу. Знову ж таки, на ретроградностях уважно, що ми обираємо, що ми підписуємо, куди ми йдемо, звідки ми звільняємося. Тут певні нюанси можуть бути, але все ж для вас це такий новий кар'єрний цикл. У вас в основному в асцендентних скорпіонів, у них десятий дім у Леві, і це ваша місія, так? Ваша місія проявлятись, ваше визнання, воно базується якраз на тому, що ви себе проявляєте, що ви не ховаєтеся, а показуєте і здобуваєте вплив і авторитет. Для вас це дуже важливо. От тому у вас теми кар'єри дуже і дуже актуальні. Ви можете, до речі, отримати якусь пропозицію, або десь вас похвалять, або десь вас визнають, і ви такі: о, клас, це я, це про мене, хваліть мене. Ну, звісно, ми розуміємо, так, межу не зазнаємося, скорпіони, але все ж отримуємо блага, от і формуємо своє найближче, найкраще майбутнє. Можливо, це не буде суперлегко на цих всіх аспектах, ретроградностях, але ви справитеся. Далі в нас ідуть стрільці, у вас це дев'ятий дім, світлий, прекрасний дім філософії, за кордону, авторитетів, наставників. Тому у вас, ну, і документальних справ судових також не забуваємо, ви можете якраз на цей новий місяць закласти собі щось, що буде стосуватися, наприклад, закордонних справ або оформлення офіційних документів, вирішення якихось судових справ. Можливо, ви познайомитеся з людиною, яка відіграє важливу роль у вашому житті. Тобто це буде як якийсь наставник, ментор для вас. Можливо, це навіть буде психолог, коуч, просто людина з інтернету, за якою ви почнете слідкувати і зрозумієте, що от її думки або його думки мені відгукуються. Я от хочу трошки змінити своє мислення. Ви можете на ці півроку Поставити собі таку програмку в голові, що я хочу краще, я хочу більше, мені треба йти в розширення, я хочу розширити свої знання, я хочу розширити свій кругозір, я хочу розширити коло свого спілкування, я хочу взагалі змінити свої думки на якісь більш прогресивні. Не застрявайте в тих думках, які у вас зараз є. Необхідно рухатися у цьому часі, в цих всіх ретроградностях, в цих петлях вам необхідно рухатися, вам необхідно здобувати авторитет серед інших людей, проявлятися. Якщо у вас давно були ідеї там запустити якісь свої нові проекти, якісь у вас амбіції є ще не реалізовані, починайте над ними працювати і починайте закладати ось це своє майбутнє. Далі у нас ідуть козироги. У вас це восьмий дім. Можливо, він вам здасться трошки кризовим, але козироги, ви звикли, що ви боретеся за результат, ви дуже амбіційні. От, і ось цей кризовий дім ви зможете пройти доволі успішно для себе, якщо будете знати точки дотику. У вас піднімаються ось ці глибинні трансформації, питання великих грошей, фінансів, можливо, в когось там гроші партнера, питання спадщини, якихось виплат, кредитів, інвестицій. Ось це все у вас дуже сильно піднімається, але все ж, як це у нас новолуння в Леві, то трошки за е, своїми внутрішніми переживаннями, за серцем слідкуємо. Слідкуємо за тим, як е, ви справляєтеся з кризами. Е, можливо, ви десь своє его трошки затушили, і воно десь там вже на дні, треба трохи його піднімати. Якщо ви навпаки тільки, знаєте, бачили свої амбіції і так далі, треба трошечки притормозити. От, у вас такий трансформаційний цей новий місяць, але якщо його класно запустити, то наступні півроку ви отримаєте і великі гроші, і статус, і визнання, і ще й трансформуєте себе внутрішньо, зцілите своє серце, свою душу і будете рухатися набагато успішніше в цих всіх штормах. Тож бажаю вам пройти цей восьмий дім, я впевнена, що ви справитеся. Далі у нас йдуть водолії. Водолії, у вас будуть активно підніматися питання партнерства, як ділового, так і особистого. Хтось може познайомитися з новим партнером для життя, хтось може, скажімо так, з кимось завершити стосунки і відкритися більш якимось новим таким, знаєте, ідеям, саме як і в діловому партнерстві, так і в особистому. Також можуть активізуватись такі люди, які, можливо, не завжди вам бажали добра, але на новий місяць бажано їх залишати, іти в нове і рухатися до до гарних результатів, як в роботі, так і в особистому житті. Не забувайте також, що новий місяць, він вам дає повне право візуалізувати. Якщо ви давно хотіли зустріти партнера для життя, там, чи захоті-, хотіли там змінити роботу, пропишіть собі це і рухайте, рухайтеся до цього протягом наступних півроку. Це прям шикарно буде от в плані партнерства. Не загубіть свою особистість, не загубіть своє его, скажімо так, і намагайтеся За ось цим сьомим домом комунікувати з іншими людьми не через конфлікт, а все-таки через партнерство і взаємодію. Так, у нас тут таке сонце, що я не знаю, треба дописати риба, трошки перемістилася, тому що сонце світить дуже гарно, якраз на новий місяць у Леві, все як потрібно. Риби, у вас шостий дім гороскопу, постарайтеся на цей новий місяць візуалізувати, ну, для вас завжди кажу візуалізувати, але ж і працювати над своїм найкращим майбутнім в плані того, як ви проживаєте кожен день. Тобто ваша рутина, те, що ви робите, ваші щоденні обов'язки, це виходить на перший план. Якщо ви давно хотіли зайнятися йогою, будь-яким іншим спортом, якось удосконалити своє тіло, поправити своє здоров'я, змінити роботу, для вас дуже сприятливий час. І бажано тут, знаєте, більш так егоїстично навіть підійти до цього, тобто, що саме я хочу, що я хочу їсти кожного ранку, яким саме спортом я хочу зайнятися, якого домашнього улюбленця я собі хочу, о котрій годині я хочу вставати. Тобто у вас ось такі питання будуть підніматися, і намагайтеся їх, знаєте, якомога і намагайтеся їх втілити все ж у життя, тому що у вас буде цілих півроку, щоб попрацювати над цим, над своєю рутиною, над своєю зайнятістю. А в когось можуть бути зміни по роботі. От у мене деякі друзі вже мені, в кого асцендент в рибах, вони мені писали, що в них є певні зміни в роботі. Ось вас це теж може очікувати. Дуже дякую, що ви дослухали цей прогноз. Буду рада читати ваші коментарі, ваші відгуки, буду вдячна за ваші реакції і бажаю вам прожити цей транзит, прожити цей новий місяць якомога успішніше, радісніше для вас, незважаючи на ретроградності, на якісь внутрішні наші конфлікти, на якийсь супротив, на всі-всі-всі події, які відбуваються, все ж за левом треба відкинути все, поставити себе на перше місце, намагатися тримати цей фокус на собі протягом наступних півроку. І я впевнена, що потім, коли ми будемо з вами вже розглядати повний місяць у Леві, ми будемо підводити підсумки саме по ось цих наших справах, імпульсах, які ми з вами відчули, що ми з вами запустили. Я впевнена, що для всіх складеться все якнайкраще.